Турка мідна Коні виробництва Славмідь на 500 мл. 500 мл – це повний об'єм, корисний буде десь 450-460 мл. Ось. Дерев'яна лакірована ручка фігурна. Колір на цій моделі такий під слонову кість, може бути і жовтенька, і біленька більше, але зараз і такі турочки. Ручка кріпиться через штуцер до корпусу пайкою. Всередині все запаяно, тут немає оцинкованого винта, як на моделях з торча, але це поєднання також дуже надійне. Головне правило – наливати не менше половини турочки води, щоб турка не перегрівалася, не розпаялася донишко та ручка. Якщо вам потрібно готувати на одну порцію кави, краще взяти, рекомендую, турочку на 200 чи 300 мл і готувати там одну порцію кави. Це буде більш правильно. Ця турочка більш підходить для 2 чи 3 порцій кави. Це залежить від того, з яких чашок п'ють каву, але корисний об'єм цієї турки десь 450 мл. Турочка досить класно виглядає, коники, покриття патина, це термостійке коричневе покриття. Не можна використовувати посудомийні машини для миття цих турочок, бо просто зіб'ється зовнішнє покриття патини. Також може пошкодитись з часом і внутрішнє покриття олова. Просто мити теплою водичкою, потім зовні протерти тряпочкою, поставити сохнути і все. Догляд дуже простий, не треба використовувати там металеві шкрібки. Якщо кава збігла, то просто теплою водичкою вона дуже класно відмивається, нічого не прикипає, не приліпає. Всередині харчове олово з часом трошки потемнішає від кавових масел, але вони в більшості відмиваються і на декілька років цієї турочки вистачає без проблем. В принципі, з внутрішнім покриттям нічого не стається, воно не прогорає, просто що згодом воно всередині потемнішає від кави, але це не проблема. Така турочка, дуже класна модель.